Друзі, вітаю! Дональд Трамп пригрозив, що може вийти з НАТО, якщо до Штатів не будуть ставитись справедливо. А друге, що скоротить допомогу Україні. Що не так з цією заявою, до чого тут можна прикопатись, давайте проаналізуємо. Плюс Макрон переконав Трампа зустрітись з Зеленським, бо з ним Трамп зустрічатись не хотів. І дякуючи французькому президенту, ця зустріч відбулася. Інсайдери також кажуть, що вона була не 35 хвилин. І тут одразу два сценарії – плюс і мінус. Вона була 45 хвилин, це плюс, але Трампа з Макроном 35 хвилин, з нашим президентом 10. Не знаю, чи можна довіряти цьому інсайду, але він з'явився і поки що ніхто його від офісу не заперечував. Також є інформація по Сирії. ГУР каже, що Росія вже звідти виводить свої кораблі і літаки. Тут для нас є певна загроза. Треба зробити так, щоб це не потрапило в Чорне море і через Туреччину це все можна блокувати. Раз, друге, світові лідери дали свою рефлексію на програш Путіна Асада у Сирії. Ну і всі сходяться на тому, друзі, а чого ми не хочемо зробити, щоб це сталося в Україні? Давайте все проаналізуємо, плюс новорічні новини із Грузії. Грузинська влада, грузинсько-проросійська влада, давайте називати речі своїми іменами, не вчиться на помилках Януковича. І так, на центральному майдані в Грузії що? Ставлять ялинку. Ну, ви знаєте, <laughs> чим закінчують диктатори, які і йолки ставлять. І давайте подивимося, як на ці йолки полетять палки. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, а ми з вами швиденько все проаналізуємо. Axios каже, що Макрон переконав Трампа зустрітися з Зеленським. Президент Франції Еммануель Макрон останніми днями працював над тим, щоб переконати Дональда Фредовича в рамках візиту в Париж на відкриття собору Паризької Богоматері зустрітися з Зеленським. Джерела Axios кажуть, що він спочатку не погоджувався на зустріч, але врешті-решт змінив свою думку. Інше джерело каже, що зустріч тривала 45 хвилин, була дуже плідною, але насправді було по великому рахунку дві зустрічі – 35 плюс 10. Трамп не хотів їхати, погодився тільки в самий кінець, щоб ця зустріч відбулася. Чи ж Трамп хотів їхати, не хотів зустрічатися. От, і, власне, Макрон все-таки зміг отримати гору, і всі з цим погодилися. Також Трамп в NBC News сказав, що зменшить допомогу для України. Сказав, можливо, а вже ж Типу, будемо зменшувати. Єдине, що треба подивитися, це інтерв'ю на NBC News він давав ще до візиту з Зеленським. І маємо надію, що все ж таки було змінено під час зустрічі. Але, знаючи план Трампа, він шантажує і Росію, і Україну. Але, що цікаво, спочатку відбулася зустріч, а потім з'явилась ця новина, що виглядає трошки нелогічно, тому що новина з заявою насправді була зроблена перед вильотом до Парижа. Тому тут теж треба бути уважним, мені здається, що вона вже трошки навіть нелогічна. Хоча, якщо бажання не давати Україні зброю залишається, то неважливо, коли новина вийшла, зброї не буде. Друге, що сказав Трамп, його журналіст питали, ви ж там за 24 години обіцяли завершити війну, він сказав, що намагається. Сказав, що не спілкувався з Путіним, але потім одразу себе поправив, не спілкувався останнім часом, нещодавно. Ну і сказав, що буде робити все можливе, щоб завершити конфлікт з обох боків. Точно так же Трамп сказав, що хоче вийти з НАТО. Ну от, знаєте, його кидає від сторони в сторону. От, але так виглядають торги з обох боків насправді. Каже, що вийду з НАТО, якщо європейські союзники не будуть платити ту плату, яка зафіксована і яку треба платити. Ну і він, власне, каже, що якщо вони не будуть себе ставити справедливо, то я вийду, не хочу знаходитися. Але якщо європейці будуть платити, все, типу, Трамп буде в НАТО і можна не переживати. Насправді для нас добре, якщо будуть платити більше, тому ми тоді якраз зможемо й від НАТО отримувати більше. Бо в даному вигляді, якщо НАТО самі не доплачують, а очікують, що Штати будуть їх рятувати, а Штати готові схлопнутися і сидіти виключно на своєму материку, ну, не виглядатиме це як можливість порятунку для нас. Тому те, що Трамп їх трошки так розворушив і змушує прокинутись, непогано. Хоча багатьом така брутальна розмова не завжди й подобається. А нам з вами точно не подобається те, що російські війська на нашій території, і НАТО могло би нам в цьому допомогти, але поки що не допомагає. Проте бачимо, що Путін виводить свої війська в Тартусі, от, виводять свої авіа з Латакії. От, і, власне, ми бачимо, що Середземне море вийшли фрегат «Адмірал Григорович», от, це з Чорноморського флоту, та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту РФ. Також росіяни перекидають із Сирії залишки своїх озброєнь та військової техніки військовими бортами із авіабази в Хмеймімі. Це говорить наш ГУР. От, після взяття Дамаска опозиційні до Асада сили рухаються до узбережжя, там, де російська техніка й стоїть, тому росіяни кивають п'ятами і залишають таку близьку, братську для них Сирію. Ймовірно, втрата Росією військових баз у Тартусі та Хмеймімі фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Тут одразу з'явився глава МЗС Литви, каже, що приклад Сирії показує, що Росію можна прогнати. Ну от, і ви знаєте, що Габріеліус Ландсбергіс залишає посаду, це міністр закордонних справ Литви. І він, власне, зробив заяву. Це, до речі, внук першого спікера литовського. Події в Сирії свідчать про можливість перемоги над Росією. От, і, власне, він є не єдиним, хто робить цю заяву. Він додав, що нам не потрібно боятися ведмедя в Україні чи деінде, де він спричиняє хаос. Шольц привітав повалення режиму в Сирії та окреслив, які кроки потрібно робити далі. Він каже, що на совісті Асада незліченна кількість людських життів, і він змусив багатьох людей тікати з Сирії, багато з яких також прибули до Німеччини. Ну, зрозуміло, Шольц хоче сказати, що тепер сирійські біженці, друзі, можете повертатись додому. Пане Шольц, і ми всі поїдемо додому, всі українці, які знаходяться там, коли ви допоможете нам тут, в Україні, отримати ваші Таурус, допоможете вступити в НАТО, і тоді теж наше питання буде вирішене. Якщо ви нам передасте їх в Україну, якщо ви нам передасте їх сюди, щоб ми їх тут мали, наші співгромадяни готові будуть поїхати з Німеччини. Точно так же, як ви зараз будете пропонувати це зробити сирійцям. От. Але насправді пану Шольцу варто було б трошки активніше підтримувати Україну, тому що насправді програш на виборах може бути неминучим. Глава дипломатії Європейського Союзу пов'язала падіння Асада зі слабкістю Росії та Ірану. Ви знаєте, Кая Каллас, наша прекрасна подруга, вона до нас в Київ часто приїжджає, була нещодавно і, власне, зробила дуже правильну заяву. А чому я вам зараз про це кажу? Зараз ще одну штуку. Я перебуваю в тісному контакті з міністрами з регіону, каже Каллас. Процес відновлення Сирії буде довгим і складним, і всі сторони повинні бути готові до конструктивної взаємодії. Перше, друге, вона каже, позитивно довгоочікувана подія також свідчить про слабкість прихильників Асада, Росії та Ірану. Пріоритетом ЄС, зауважила Каллас, є забезпечення безпеки в регіоні. Тому з цією метою буде працювати з усіма конструктивними партнерами. Макрон так само привітав повалення варварської держави. Ну, в Європі радіють, ну от, а в Росії навпаки кажуть, що Асад після переговорів з повстанцями залишив посаду і країну. CNN каже, що він ще й залишив життя, а Пєсков каже, а ми не знаємо, хто такий Асад. І це прекрасно.
Але чому важливо зараз почути розмови європейців, які нагнітають далі і роблять насправді дуже правильно? Тому що якщо перемогли Росію там, в Сирії, давайте переможемо її тут, в Україні. Для нас насправді це дуже-дуже робоча історія. Ну от, тим більше, що можемо перемогти її не тільки в Сирії, але й в Грузії. Мерія міста Тбілісі, я нагадаю, Тбілісі зараз управляє футболіст, який налаштований дуже проти України. Каже, що порівнює нас з дуже поганими речами і нагнітає дуже багато проросійських наративів, хоча якраз виплекала його динамівська школа. Путівку в життя йому дав якраз таки Київ. От, нічого поганого йому ніколи не робив, а він сьогодні ось так віддячує Кахабер Каладзе. Але що Кахабер Каладзе робить неправильно? Це те, що він встановлює ялинку, новорічну ялинку біля парламенту Грузії на проспекті Шота Руставелі, місці, де щоденно з кінця листопада збираються мітингувальники. Мітингувальники на це відреагували, почали вішати портрети вбитих грузинів, опозиціонерів, почали вішати, нагадувати, чим займалась там Росія. Від грузинської мрії виступив один впливовий політик і сказав: вам повинні подобатись чисте місто і збір конструкцій для встановлення новорічної ялинки. Думаю, в цьому немає нічого поганого. Варто зазначити, що мером Тбілісі Каха Каладзе впливовий політик. У неділю збір акції протесту запланований на 15 на площі Республіки на західному кінці проспекту Руставелі. Ну, насправді ж дуже цікаво, встановлення ялинки – це от якраз початок Майдану, і якраз українці теж дуже красиво прикрашали ту ялинку. От, і потім свого часу одна ялинка падала, точно так же і впала влада Януковича. Чого ми бажаємо і проросійській владі в Грузії. Штати розірвали стратегічне партнерство. Друге, що сталося, Європа теж каже, будуть забирати безвіз. Згущаються фарби. Плюс грузинська влада сказала, що зупиняємо рух в ЄС. Призупиняємо. Янукович обрізав і розвертав, цікавить, на 4 роки, до 28-го. Окей, але всі все розуміють. Я про те, що Росія посипалась в Сирії, Росія зараз може посипатись в Грузії. Де 2, там і 3. І вони можуть посипатись тут. Зараз важливо якраз, щоб Трамп робив те, що він казав, ставив Путіна на місце. І тоді Путіна можна буде змусити до будь-яких угод. Тим більше європейці зараз це відчувають, нагнітають і інвестують в це. І дуже б хотілося, щоб в нас це Вийшло. Друзі, ось така інформація. Напишіть, будь ласка, які у вас очікування від революції в Грузії. Повториться сценарій 2014-го чи ні? Напишіть в коментарях. І друге, якщо посипеться російська влада в Грузії, чи прийме світова спільнота рішення добивати Путіна в Україні? Дипломатичним шляхом, військовим шляхом, неважливо, але саме рішення виганяти його повністю з України чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!